Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про новинку від компанії GoPro, це GoPro тринадцятої серії. Поговоримо про якість зйомки, подивимося, що додали нового, що залишилось на тому ж самому рівні, і дамо відповідь на запитання, чи варто оновлюватись. Сідайте позручніше, ви на каналі MotoStuff, а ми починаємо. Почнемо ми з того, що процесор і матриця самої камери абсолютно ніяк не змінилася. І насправді ні, якоїсь особливої проблеми в цьому немає, оскільки якість самої картинки і стабілізація в екшн-камері GoPro ще в дванадцятій серії була одна з найкращих на ринку, і такою вона залишається і на сьогоднішній день. GoPro дає таку якість картинки, яку можна використовувати навіть в професійному сегменті. Якщо в нас достатньо світла, то ви майже завжди отримуєте дуже крутий результат. Картинка в нас чітка, насичена, і особисто хочу підмітити те, що камера дуже класно відпрацьовує проти сонця. Дуже багато камер в такий момент сильно затемнюють картинку і кадр бракується, а в GoPro в цьому плані відпрацьовує на десяточку. Стабілізація тут також одна з найкращих серед камер. Не дарма, що цього року компанія виграла нагороду взагалі за якість стабілізації. І з прикладу відео ви можете побачити, що коли камера зафіксована в нас на картингу, ніякої низько-, низькочастотної вібрації на відео немає, хоча картинг досить сильно ковбасить по самій дорозі. Також, якщо картинка, камера точніше, зафіксована у вас десь на тілі, і ви там бігаєте, пригаєте або їдете десь на велосипеді, там по бруківці тощо, то якість самої картинки також у нас дуже плавна. І т-, дуже класний формат того, що ви можете вибрати або включену стабілізацію, або автопідвищення. І в залежності від того, яка дорожня ситуація або де камера використовується, від цього залежить якість самої стабілізації. Тобто, якщо ви хочете передати динаміку, ви її просто включаєте. Якщо хочете отримати максимальну плавність, то включаєте або автопідвищення, або, як в цьому прикладі відео, ви можете включити функцію вирівнювання горизонту. І в такому випадку, незалежно від того, як нахиляється камера, вплоть до триста шістдесят градусів, горизонт у нас залишається зафіксованим. І це дуже круто, оскільки, е, ви не переживаєте про те, що є, буде завалений горизонт. І друге, те, що у вас камера може банально злізти з кріплення, десь зміститися, але картинка при цьому не забракується, вона залишиться горизонтальною. Єдине, що функція вирівнювання горизонту в нас доступна тільки на лінійному куту огляду, але в принципі не можна сказати, що він там вузький, тобто зазвичай його більш чим достатньо.
В таких моментах, до речі, досить зручно те, що є дистанційне управління голосом, оскільки зараз я фізично ніяк не дістану до самої камери, але тим не менше я можу запустити зйомку, зупинити, зробити фотографію, вимкнути або навіть включити камеру. Звісно, щоб працювало це коректно, не повинно бути зовнішніх шумів, але тим не менше в таких моментах це дійсно зручно. Не потрібно діставати телефон, щоб він випадково в воду не впав, і відповідно не потрібно купувати спеціалізований аксесуар.
щоб знову ж таки зробити ці базові маніпуляції. На жаль, української мови немає, але тим не менше є російська мова. Якщо ви не бажаєте її використовувати, ви завжди можете вибрати саме англійську мову.
Розмір сенсора, який тут встановленням співвідношенням сторін вісім на сім, ще нагадую, що з GoPro одинадцять вони сюди його встановлювали, дає велику кількість переваг. В першу чергу це те, що ви не паритесь з вертикальним встановленням камери. Після зйомки відео можна кадрувати як в вертикальному форматі в соціальній мережі, так і в горизонтальному для YouTube. І в цьому форматі доступний максимальний кут, це широкий, тобто чотири ка шістдесят кадрів. І цей режим дає змогу вибирати правильне відображення навіть тоді, коли ви неправильно встановили камеру або вона змістилась знову ж таки під час зйомки. Наприклад, в нас, коли ми встановили камеру на еф пі ві, то дрон летить з різним кутом атаки, і відповідно від цього змінюється картинка на самому зображенні. Але за допомогою того, що в нас камера знімає на ширину всього сенсора, ми потім на монтажі можемо вибирати, щоб картинка правильно відображалась, а не було тільки відзнята земля або навпаки тільки відзняте небо. Звісно, що в нас залишилися можливості вибирати кут зйомки, тобто ви можете вибрати лінійний кут зйомки, це саме перший, тобто там, де об'єкти не викривлені, тобто немає ефекту риб'ячого ока, до надширокого HyperView. Перед ним є також режим SuperView, і, як на мене, це один з найцікавіших форматів, оскільки він дає візуально приємну картинку, це золота середина для великої оглядовості, і саме головне, що немає сильних викривлень по краях, як в HyperView. Ми тестували в різних режимах, це чотири ка шістдесят, чотири ка сто двадцять і п'ять і три ка шістдесят. Надширокий кут HyperView дозволяє створити максимально динамічний ефект, тобто він класно передає швидкість, але в свою чергу він створює ефект дисторсії, тобто об'єкти по краям у нас досить сильно деформуються. Що мені не дуже подобається, це те, що залишили якість вечірньої зйомки на такому ж самому рівні. ай ес о, максимальне ай ес о камери залишилось шість тисяч чотириста, і відповідно камера досить сильно залежить від навколишнього середовища. Тобто, якщо ви знімаєте десь в вечірній час і мало зовнішнього освітлення, то якість самої картинки буде дуже впосередкована і, м'яко кажучи, гарно її назвати можна тільки з натяжкою. Але якщо ви виїжджаєте десь на місце, де є гарне зовнішнє освітлення, світло від магазинів, ліхтарі, ліхтарі або якийсь автотранспорт, то в принципі ми отримуємо досить непоганий результат. Особливо, якщо ми включимо ручні налаштування, ми виберемо, точніше відключимо стабілізацію і потім якість самої стабілізації вже будемо додавати на постмонтажі. І тоді можна отримати досить непоганий результат.
Все ж таки він не найкращий сьогодні на ринку, але тим не менше, якщо дійсно потрібно робити зйомку в вечірній час, то який не який контент ви зможете з неї, тобто з камери, отримати. Наші приклади відео ми знімали в роздільній здатності п'ять і три ка при двадцяти п'яти кадрах з витримкою п'ятдесят. Тобто, в принципі, при таких параметрах ми отримали досить непоганий результат. Але я маю надію, що в наступному поколінні компанія досить сильно прокачає і попрацює над цим аспектом, щоб якість відео стала набагато кращою. Одне з найголовніших оновлень в тринадцятій серії – це можливість встановлювати нові модулі на об'єктив. Перший модуль – це широкоугольна лінза, яка, до речі, була ще доступна для попередніх поколінь, але вона трішки видозмінилася. Друге – це макрооб'єктив, який має можливість змінювати фокусну відстань. Третє – це анаморфна лінза. Четверте – це набір ен ді фільтрів. І в залежності, але і також тут компанія попрацювала, оскільки в залежності від того, який модуль ви встановлюєте на камеру, вона автоматично його розпізнає і відповідно підлаштовує параметри зйомки. Рухаємось далі, і це повернення джі пі ес-модуля, оскільки в GoPro дванадцять його банально вирізали, і компанія це пояснювала тим, що камера перегрівалася. Зараз же, забігаючи наперед, таких вже проблем немає, і його сюди повернули. Тепер, відповідно, ви можете вста-, виводити на ваше відео якісь метадані, будь то швидкість, маршрут, перенавантаження тощо. Наступне, що оновили в камері, це акумулятори, і тепер вони у нас стали більшими, що в свою чергу збільшило автономність камери. І зараз ви можете побачити таблицю, яку компанія сама презентувала. Але наші тести показали наступні результати. сімдесят хвилин автономності при запису чотири ка шістдесят кадрів, десять біт, максимальний бітрейт. При статичній зйомці в офісі камера перег-, стався перегрів після двадцяти дев'яти хвилин роботи. Після того, як ми поставили вентилятор на мінімальному режимі, який охолоджував саму камеру, вона пропрацювала, доки не розрядилася батарейка, і це ще додатково тридцять шість хвилин автономності. При тестах на вулиці взагалі камера ні разу не перегрівалася, і камера працювала стабільно, тобто сам акумулятор ємністю тисяча дев'ятсот міліампер годин дійсно тримав добре. І на кожній локації під час тестів розрядка сягала в межах п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. І також сам акумулятор став краще заряджатися в порівнянні з минулим поколінням. Все ще повільніше, ніж конкурентів, але це вже краще, ніж було. Єдине, що, на жаль, він став різний, тобто він став інший за форм-фактором, відповідно, акумулятори, які у вас були раніше, до нової камери підходити не будуть. Оскільки ми затронули тему з нагрівом, то її тут також пофіксили, тобто прокачали саму камеру. Як ви можете побачити, в передній частині у нас з'явився додатковий радіатор, і в свою чергу це позитивно вплинуло на її охолодження. Як я й казав, перед цим у нас камера ні разу на вулиці не вимкнулася навіть на максимальних налаштуваннях, тобто їй достатньо хоча б мінімального обдуву, і камера буде працювати стабільно. Якщо ж у вас статична зйомка, то потрібно камеру поставити хоча б на якесь кріплення, щоб камера не була прижата до поверхні, оскільки в нижній частині вона також досить сильно нагрівається. І якщо дотримуватись цих базових правил, то можна суттєво збільшити час автономної роботи, тобто безперервної роботи до перегріву. В нижній частині в нас нарешті прокачали систему кріплень. Тепер ви можете окремо купити швидкоз'ємні площадки і швидким рухом переставляти камеру з різних кріплень, щоб за одну зйомку отримати декілька ракурсів. Мінусом є тільки те, що дане кріплення не входить в базовий комплект, а його потрібно купувати окремо. Хоча дане кріплення продумано краще, ніж аналогічне в ді джей ай, оскільки там потрібно дотримуватися полярності, а в GoPro-шному не потрібно, тобто ви можете вставити камеру як в одному положенні, так і в другому. З нових аксесуарів, які ви можете придбати окремо, це магнітна кришечка для зарядки. Нарешті ми цього дочекалися, оскільки досить часто потрібно підзаряджати камеру і, відповідно, використовувати її в складних умовах. Раніше це було як? Ви купуєте кришечку з вирізом, підживлюєте її, тобто підключаєте до повербанку, але, відповідно, вологозахист камери втрачався. Тепер же такого не буде, тобто ви знімаєте стандартну кришечку, встановлюєте нову і вже на ній є в нас контакти, від, до яких магнітиться кріплення, і далі ви вже заживлюєте вашу камеру від зовнішнього повербанку або будь-якого іншого джерела електроенергії. І тим самим автономність камери у вас фактично буде не обмежена, але саме головне, що у нас буде залишатися вологозахист.
Зараз ви можете оцінити якість звуку вбудованих мікрофонів. Є періодичний вітер, тому це, скажімо так, реальні умови користування самою камерою. Ми пройдемося і саме головне, зараз підключимо ді джей ай Mic два, оскільки він тепер тут підтримується, і подивимося, яка дальність зв'язку і саме головне якість. Ховаємо мікрофон під одяг, щоб було менше шумів, і будемо відходити. Ви, в принципі, зараз можете вже почути різницю в якості, але саме головна перевага цього, що незалежно від того, на якій я відстані знаходжуся від самої камери, якість зв'язку ніяк не змінюється. Тобто ви мене чуєте так же само, ніби я знаходжуся поруч біля камери. І такий кейс користування насправді досить цікавий. Перше, коли ви знаходитесь десь в важких умовах, де, наприклад, зараз вітер, або, наприклад, десь біля дороги тощо, або, наприклад, якщо ви знаходитесь на великій відстані від камери і вам потрібно записати звук. Я думаю, що можна було б і далі відійти, але який в цьому сенс, оскільки я на самій картинці вже, напевно, з декілька міліметрів. Зараз, до речі, ви можете оцінити якість звуку, коли я їду на велосипеді. В принципі, є невеликий набігаючий потік повітря. І це достатньо такі складні умови, я вам скажу, оскільки поруч їдуть машини, вітер і, власне, я не так голосно розмовляю. Але, тим не менше, я думаю, що якість самого звуку стала відчутно кращою в порівнянні з попереднім поколінням.
GoPro виділялась поміж конкурентів великою кількістю режимів зйомки. Тобто камера могла включитися і може включитися за таймером, прознімати певний час, виключитися. В неї є предзйомка, є нічні зйомки, ви можете малювати світлом тощо. Але також додали і новий формат – це H L G H D R. Цей формат витягує відтінки на яскравих ділянках зображення, які зазвичай виглядають пересвіченими і практично білими. І півтони на темних ділянках, які зазвичай губляться і виглядають повністю чорними. Також у нас залишили лог, це плоский профіль для кінематографічної кольорової корекції відео. Ще підтримується десятибітна глибина кольору, яка робить картинку ще кращою за рахунок того, що в нас набагато більша палітра кольорів. І нагадую те, що камера в нас знімає при п'ять і три ка сто двадцять мегабіт, тобто в свою чергу відео у нас отримує дуже багато інформації, і це особливо помітно в порівнянні з звичайними чотири ка. Тобто потім на монтажі ви, у вас величезна кількість можливостей для того, щоб обробляти ваші відео і робити їх ще кращими. Також ми можемо вибрати постійні чотири ка сто двадцять, і цей формат дуже класно підходить саме для динамічної картинки. Коли ви катаєтесь на мотоциклі, квадроциклі, десь камера встановлена на автомобілі. І саме головне, що цю картинку ми потім досить сильно можемо вповільняти на монтажі. І це дає досить багато нам можливостей для зйомки. Також нас додали три нових режими для вповільненої зйомки. Це п'ять і три ка на сто кадрів, які ми можемо по часу включити на п'ять секунд, дев'ятсот пі на триста кадрів, які ми можемо включити на п'ятнадцять секунд, і чотириста кадрів у нас працюють при сімсот двадцять пі, також п'ятнадцять секунд. Звісно, що мінімальна роздільна здатність дає впосередковану якість картинки, але п'ять і три ка на сто кадрів – це дуже класний результат. Тобто зазвичай нам і не потрібно довго знімати вповільнене відео, а тільки там на декілька секунд. І це ви зараз вже можете зробити. Звісно, що в нас залишили вологозахист. Камера може занурюватися в воду на глибину до десяти метрів, але в прісну воду. Якщо ви використовуєте її в морській воді, то потрібно встановлювати аквабокс. І також нагадую те, що в нас нанесене олеофобне покриття на лінзу. Відповідно, будь-яка вода або бризки вони будуть з'їжджати і не будуть залишатися на об'єктиві, і тим самим не псувати саму картинку. Ну і на кінець це оновлений Wi-Fi. Тепер він тут шостого покоління. Bluetooth п'ять і три. Відповідно, це все вплинуло на швидкість підключення самої камери, на діапазон роботи і на стабільність сигналу. Тобто тепер у нас картинка швидше відображається на телефоні, немає е, такого зависання, скажімо так. І саме головне, що тепер швидше завантажується матеріал, відзнятий з камери на телефон. Тому якщо ви не берете з собою десь в подорожі ноутбуки, то за допомогою вашого смартфона ви швидко зможете поділитися відзнятим матеріалом в ваших соцмережах. Підводячи підсумок по самій камері, можна сказати те, що на перший погляд оновлення не суттєве, але насправді дуже багато таких дратівливих нюансів пофіксили. Тепер камера відчувається цілісною, вона швидко працює, особливо не перегрівається. Знову ж таки, ми про це детально поговорили. Вона дійсно приємна в користуванні, і якщо ви хотіли собі купити камеру, то раджу дивитися саме вже тринадцяту серію, оскільки, я думаю, вона досить довго буде актуальною. Якщо ж ви маєте GoPro дванадцять або одинадцять серії, то є питання задуматися над тим, чи варто оновлюватися, оскільки в бусті якості картинки ви, скоріш за все, що сильно не прибавите. Але нові аксесуари, такі як акумулятор або лінзи, відповідно, не будуть підходити з попереднього покоління. Це вже потрібно купувати саме для GoPro тринадцять. Якщо у вас виникли якісь питання або ви бажаєте придбати камеру, ви завжди можете зробити це за посиланнями під відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки, далі буде ще більше цікавого і корисного контенту.